Зараз ми досліджуємо сервісну плату керування цим комп'ютерним томографом як таким,
У лабораторії медичних приладів і систем факультету інформаційно-комп'ютерних технологій Житомирської політехніки встановлено комп'ютерний томограф. Артур Шевчук, студент четвертого курсу освітньої програми «Біомедична інженерія», говорить, що томограф дає можливість на практиці вивчати цей рентгенівський апарат.
який забезпечив нам доступ до цифровий індикатор.
Для мене це дуже класна перспектива в майбутньому, оскільки більшість студентів, які закінчують навчання в університеті і приходять в серйозні заклади медичні, не тільки медичні, навіть ремонтні заклади, стикаються з проблемою, що вони раніше не бачили цієї апаратури. З появою томографа я вважаю, що для вивчення не тільки загальної системи, а блоків системи, які ми раніше розглядали, це буде дуже класною можливістю, must-have знаннями, які можуть використовувати студенти і вже працівники дуже класних і популярних закладів. Я думаю, що це дуже класна можливість.
Владислав Чухов, завідувач кафедри комп'ютерних технологій у медицині та телекомунікаціях, говорить, що комп'ютерний томограф – подарунок від випускників спеціальності «Біомедична інженерія».
Дуже мало в Україні закладів вищої освіти, які мають у своїй лабораторії діючий екземпляр комп'ютерного томографа. Це спільний клопіт всіх і схожі освітні програми. Ну і ми донедавна використовували можливості наших стейкхолдерів, лікарняних установ і водили здобувачів вищої освіти на екскурсії. Але побачити в роботі такий апарат – це одне, а коли він на технічному обслуговуванні, це зовсім інше. І тепер ми можемо простіше планувати такі заняття, адже не завжди сервісні технічні роботи в лікарняних установах співпадають з графіком навчального процесу.
Тетяна Нікітчук, декантка факультету інформаційно-комп'ютерних технологій, каже, що комп'ютерний томограф буде використовуватися не тільки студентами спеціальності «Біомедична інженерія».
Ну а також для вибіркових дисциплін всього факультету та університету в цілому, а також для ведення гуртка «Цифрові технології в медицині».
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.